Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Ми на теперішній момент не знаємо реакції Росії, офіційної реакції, остаточної на ту пропозицію, яка пролунала від США стосовно режиму тридцятиденного припинення вогню тимчасового до Великодня, так виглядає. Україна підтримала цю ідею у Саудівській Аравії. Зараз же, як то кажуть, м'яч на боці, на полі Росії, як це і Марко Рубіо заявив і вчора український президент. Якими можуть бути реакції росіян, зважаючи на те, що ми, в принципі, їхню стратегію знаємо, розуміємо, ми українці, я не знаю, чи всі американці розуміють, ті, що в оточенні Трампа працюють, але ми розуміємо, що ну, росіянам зараз, в принципі, ну, невигідно зупиняти бойові дії просто так. Вони точно за це щось будуть просити.
Ну, дивіться, давайте так. Концептуально, тут, тут я бачу три базові сценарії, такі три величезні, три магістралі, які, в принципі, можуть Російська Федерація використати та зіграти. І так, перше, це погодитися. Кажуть, а чому б ні? А ми погоджуємося, а давайте. От ви що пропонуєте, ми, ми, ми згодні.
Ви не, ви не чекали, а ми раз і погодились.
Давайте. От. Так, да, може бути такий сценарій. Ну, цілком ймовірно, може бути там з вірогідністю, не знаю, там тридцять три і три відсотки. Може бути такий сценарій. Але він одразу несе певні ризики для самої Російської держави, бо ми бачили, як російські воєнкори, вони ставляться як так, куди, ну, це ж відображає певний зріз суспільства. Ми тут перемагаємо, чому ми повинні зупинятися, це буде зрада, знову нас кинули. Мені дуже сподобалося буквально вчора вже перші зранку меми. А меми це, ну, це, ну, жарти жартами, але вони відображають дуже так м- концентровано те, що відбувається в суспільстві, і м- без слів передають майже настрій. І там от в такому сенсі, що Трамп це, це не більше, це більше не наш слоняра, все, він зрадник, він знову хоче нас кинути, знову хоче надути. І особливо мій улюблений, коли Галя ховай сервіс, американці знову виявилися ворогами. В такому сенсі. Тобто, ну, ми бачимо, як про воєнне суспільство реагує. Тобто, ще раз, перший сценарій – погодитися. Відкидаємо його. Другий – відмовитися. Хм, ну, цілком ймовірно, так, дійсно, диктатор може сказати, ні, нам все і так подобається, у нас і так є просування на фронтах, це українцям потрібно, а у нас все добре, не треба на нас тиснути, ми самі тут, коли захочемо, тоді завершимо. Але тут одразу виникає субсценарій, такі два випливають віконця від реакції від американців. Ну, окей, якщо росіяни відмовляються, ми б що хотіли побачити від американців? Білий дім, Трамп, він шаленіє, він просто там тупає ногами, кричить, ах так, все, тоді українці, от я підписую, беру чорний, чорний маркер, підписую, забирайте з Жешова, там, знаю, там триста-чотириста ракет атакамсів, координати самі завантажити туди, я нічого питати не буду, мене це не цікавить, без жодних лімітів, стріляйте скільки вам потрібно, санкції, ну, беззаперечно, санкції накладаємо на Росію, там сорок доларів за барель, щоб була ціна на нафту, не вище, щоб бюджет російський обвалився, і в такому сенсі.
Ми б хотіли бачити, який може бути ще один субсценарій. Американці можуть вмити руки і сказати, ну, ні, так ні, ми все зробили, ми більше нічого не можемо вдіяти, ми, у нас немає ручок, у нас тільки лапки, ми поїхали займатися Іраном, наприклад, або Північною Кореєю. Такий сценарій можливий. І третій величезний сценарій, якщо ми кажемо погодитися, відмовитися, погодитися, але тягнути час. Тобто це буде компіляція перших двох. Начебто вони кажуть, так, дійсно, ми за мир, ну, це класика Російської Федерації, але ми не погоджуємося, не треба Україну озброювати, зупиніть постачання озброєння, це буде кращою гарантією. Нам не подобається тридцять днів, хай буде там двадцять п'ять з половиною, а ми нам, нам там ще щось не подобається. Тобто концептуально вони кажуть, так, ми рухаємося, давайте ще зустрічатися, але тягнуть час для того, щоб отримати більше переваг на фронтах.
Чи ви вважаєте всі ці три сценарії, які щойно коротко окреслили, рівноцінними, чи є якийсь пріоритетний, на вашу думку?
Ну, давай так, я чудово розумію, що останнє погодитися і тягнути час, ну, мені здається, це більше вкладається в образ мислення та образ дій Російської Федерації. Ну, ФСБшники, чекісти, вони, в принципі, це полюбляють. З однієї сторони, ти повністю підстрибуєш і кажеш, так, я, я предан делу мира, а з іншої сторони, нічого, не зупиняємося, продовжуємо бити там ворога, ну, в даному випадку це ми, і отримати перевагу. Тому, як на мене, останній має трішки більше шансів. Але ще раз, ніхто достеменно не знає. Навіть, подивіться, навіть російська пропаганда, а це такий ключовий маркер. Скабєєва, їй немає що сказати взагалі. От вона там останні вчора щось викинула, буквально в один рядочок на кшталт, а, а що нам з этого і все. Тобто таке враження, що їм згори не спустили ані хейтити американців, ані е, виступати на стороні американців, взагалі нічого. І от вони зараз в такому е, проміжному стані, скажімо так.
А про що це свідчить? Про те, що у Кремлі не очікували, що українська, американська сторони вийдуть саме на такий результат у Саудівській Аравії, саме на відновлення збройного постачання, розвідданих Україні і на пропозицію, власне кажучи, тридцятиденної зупинки бойових дій. Чи це означає, що ну, це не відповідає стратегії Росії, яку вона собі запланувала? Тепер треба приймати тактичні рішення і реакції, тому потрібна була пауза, аби пропаганді спустити методички.
Я думаю, так. Я думаю, там був розрахунок такий, що Україна своїми пропозиціями не задовільнить Сполучені Штати. Американці вийдуть знову незадоволення, бо останній тиждень до цього, ну півтора, ми тільки бачили заяви проти України. Ілон Маск звинувачив, що це ми атакували е- соцмережу X, що це ми хейтимо українці, які хакери хейтять самого Ілона Маска, і Дональд Трамп постійно виступав там з різними заявами. От все-все-все так йшло, що здавалося, що ну все, ну українців немає шансів відновити навіть плюс-мінус стосунки з американцями. Американці, ну, з вірогідністю там дев'яносто п'ять відсотків відкинуть всі пропозиції з боку Києва. Та-дам! Ні, не вийшло. Навпаки, була прийнята пропозиція, я розумію, що це було неочікувано. І зараз оця ось мовчанка, це не просто вони тримають театральну паузу, просто банально не знають, що відповісти. Ну, дійсно, рішення ще немає. Рішення ще не викристалізовано, воно ще не готове. От вони зараз вирішують, що, що відповісти. Можливо, буде ще якийсь четвертий сценарій, про який я не згадав.
Власне, про цей от документ, де сценарії певні окреслені, хочеться поговорити. Американські журналісти з газети «Вашингтон Пост» пишуть про те, що документ готувало аналітичне агентство, пов'язане із п'ятою службою Еф Ес Бе Росії. І там, от просто коротко по тезах пройдемося, відкидаються нереаліз... як нереалістичні плани президента США Трампа, який прагне завершити війну протягом ста днів. В цьому документі вказано, що мирне врегулювання української кризи, це я цитую, не може статися раніше дві тисячі двадцять шостого року. Також автори цього документа відкидають плани відправити в Україну миротворців, стверджують, що Росія з цим не може ж ніяк погодитися. А ще вимагають створити демілітаризовану зону на півдні України поблизу Криму, яка буде впливати, зокрема, і на Одеську область. Тобто українці мають вивести там з якихось областей, регіонів свої війська з прифронтових територій фактично. І створення буферної зони передбачено на кордоні з Брянською і Білгородською областями, ну і Курською, очевидно, теж, хоча тут зараз у цьому переказі тексту я цього не бачу, треба з оригіналом документу ознайомитися. Також у документі йде мова про повний демонтаж українського уряду, ну тобто якісь нові вибори і спроба провести свою п'яту колону до влади, і інші політичні поступки з боку України передбачені, відмова від НАТО, ну це ми все знаємо, зменшення української армії, подібні речі. Ну, коротше кажучи, в принципі, все зрозуміло з російською стратегією, ми це не раз від росіян чули. А от на що вони пробують, скажімо так, обміняти та цю позицію, які поступки вдавані вони туди закладають? Це, наприклад, Росія погодиться не розміщувати «Орешник» в Білорусі на кордоні з Євросоюзом, на кордоні з країнами НАТО, якщо Сполучені Штати не будуть розміщувати нові ракетні системи на континенті, ну і так далі. Тобто, в принципі, абсолютно вигадані поступки. Наскільки, на вашу думку, цей план є вже прийнятий Кремлем, Путіним самим? Чи це пропозиція? Якщо це пропозиція, чому її злили в західну пресу?
Ну, дивіться, такі речі, вони регулярно з'являлися, тут нічого такого нового немає, окрім дійсно про Орешник. Кажу, ми тоді Орешник не будемо розміщувати в Білорусі, господі. Ну, то в Білорусі п'ятсот кілометрів з півдня на північ, от зі сходу на захід, я не пам'ятаю, можливо, десь плюс-мінус стільки ж. Ну, для ракети такого класу, ну, це, ну, ну половина дистанції, ну, чесно, таке, таке вигадана якась пропозиція, Орешник не розміщувати. Це мобільний комплекс. Ну, сьогодні сказали, не розмістимо, завтра розмістили, ха, всіх кинули. Так вони можуть зробити цілком реально. Загалом всі ці вимоги, ну, ще раз, вони не нові, це ультиматум. Я постійно кажу, що те, що Російська Федерація висуває до України, це набагато гірше, ніж навіть а, після Першої світової Німеччині висунули країни-переможниці в якості ультиматуму. Тобто, ще раз, тут ультиматум капітальний, катастрофічний, повний демонтаж країни і взагалі, щоб нічого не існувало. І розрахунок такий, що у Російської Федерації ресурсів більше, начебто, вони так собі вважають, здатності воювати ще вистачить у них, бажання воювати в них ще є, хоч, ну, принаймні вони цим так артикулюють, а по факту ми бачимо, що вже набагато менше людей набираються, набагато менше територій вони, їм вдається за останні чотири місяці, п'ять місяців захоплювати дійсно в рази, в десятки, ну, в десятки разів територія, яку захопили росіяни, наприклад, в листопаді і в березні вона зменшилася. А чому був злитий, от тут важко відповісти, можливо, це якась компіляція була з відкритих джерел, але ще раз, ну, це те, що, те, що це російський план, це стовідсотково. Я вам найбільше скажу, цікаві такі рухи почалися. На минулому тижні Європейський Союз анонсував вісімсот мільярдів євро, які будуть шукати на переозброєння європейських, ну, європейських країн, і ті, ті, які в НАТО, і ті, які в Європейському Союзі, бо є частина країн, які не перетинаються, є в Євросоюзі, але не в НАТО, і навпаки. вісімсот мільярдів євро, але вже є перша заява від учора, це колишній прем'єр-міністр Італії пан Конті, який є лідером а, такого руху «П'ять зірок». Це повністю проросійська сила, які виступають: ні, це не потрібно нам, це переозброєння, це даремне витрачання грошей, давайте краще на зелені технології, давайте краще на пере, на охорону, систему охорони здоров'я. Тобто можна робити висновок, що Російська Федерація почала вже смикати свої проксі-партії в Європейському Союзі, щоб вони розгойдували суспільну думку, і вони дуже серйозно ставляться до цієї суми вісімсот мільярдів євро. Вони чудово розуміють, що Європа за умовно п'ять-сім років може стати набагато більш озброєною, ніж вона є зараз.
Це дійсно Еф Ес Бе намагається проникнути, бачимо, усі важливі структури європейські для того, аби заважати здійснювати європейську оборонну політику. Ну, тим часом російська агентура діє дуже підступно і небезпечно і в самій Україні. Я хотів би ще, Іване, вас розпитати вашу думку стосовно того інциденту із терактами і вибухами, який стався в Івано-Франківську. Служба безпеки України вчора оприлюднила оперативне відео того, як підлітків Івано-Франківську використали росіяни, завербували їх. Ну, ми припускаємо, що через Телеграм, ми точно не знаємо цього, але так воно переважно з боку Росії робиться. І от цих хлопців п'ятнадцяти-сімнадцяти років двох переконали росіяни створити саморобні бомби, і, відповідно, ці бомби дистанційно підірвали потім росіяни разом із своїми ж агентами, цими одного неповнолітнього, інший, ну, фактично двоє неповнолітніх їх використали росіяни. От в термосах от такі з начинкою дуже небезпечної бомби виготовили ці підлітки. Один загинув, інший важко поранений. Зараз ведеться слідство, там ще дівчата ніби спільниці проходять по цій справі. Ну, це насправді страшно, коли просто наші ж діти українські можуть потрапити під вплив ворога і за якісь там обіцянки, не знаю, чи матеріальної винагороди, чи якісь інші, здійснювати подібні злочини. Наскільки це може бути поширена практика, як їй протидіяти? От, бо, бо серію таких вибухів ми за останній час пережили у різних обставинах і ситуаціях.
Дивіться, я тут хочу зробити акцент на те, в якому регіоні це відбулося. Це не прифронтовий регіон, це не прикордонний регіон з Російською Федерацією. Здавалося б, це ж тили, туди, захід України, Івано-Франківщина. Змогли знайти підхід до цих підлітків, змогли їх переконати. А переконливим аргументом виступили гроші. Якщо не помиляюся, була сума обіцяна тисяча сімсот доларів. Але я от, користуючись нагодою, звертаюся до вашої аудиторії, хто дивиться, <clears throat> у кого є бажання там заробити великих грошей, Російська Федерація може пообіцяти хоч, хоч сто сімдесят тисяч доларів, хоч там мільйон сімсот тисяч доларів, але вони ці гроші виплачувати не будуть, бо ці гроші розпилюються ще на горі. І, наскільки я знаю, до бізнес-матеріалам окремо, е, в найкращому випадку виплачують там відсотків там п'ятнадцять, двадцять, тридцять, ну от були такі цифри, в решті випадків, від обіцяного маю на увазі, в решті випадків просто погрожують, кажуть, ти вже вчинив перший акт, вчинив першу дію, тепер ти у нас на гачку, якщо ти відмовишся, ми тебе зіллємо в вашу контррозвідку і буквально там за двадцять хвилин за тобою приїдуть в бусику і ти поїдеш а, до, до в'язниці. От таким чином шантажують. Тепер далі, якщо до вас звертаються в Телеграмі, в Інстаграмі, в Фейсбуці, розсилка імейл, заробити легких грошей, я дуже прошу не вестися на ці пропозиції. Раз. Якщо ви бачите, що там є російський слід, що це не просто якийсь там менеджер з Тіктока, ну, як багато таких пропозицій є, швидкий заробіток, а ви бачите, що дійсно це Російська Федерація, ви бачите, що там пропозиції сфотографувати щось, поставити мітку на мапі, віднести пакунок, перевести пакунок, залишити пакунок. Будь ласка, зайдіть в чат-бот «Спали ФСБшника», він є в Телеграмі, там покрокова інструкція, що треба робити. І там просто все є. От, характеристика дій, це теракт, це диверсія, це шпигун, це ж І все, ви просто йдете по цьому алгоритму, вам розказують, і ще раз, ви не будете нести відповідальність жодної за дії, які ви не вчинили. Тобто, якщо на вас вийшли, запропонували, ви одразу злили, то жодної відповідальності не буде. З приводу цих хлопців, от просто для розуміння, коли ви кажете в тяжкому стані, йому відірвало ноги. Просто банально, там п'ятнадцять-сімнадцять років людина без ніг і з перспективою дуже серйозної кримінальної відповідальності а, у в'язниці. Загалом за такі речі передбачена відповідальність така вилка собі, вилка. Від п'ятнадцяти років, п'ятнадцять років у в'язниці до пожиттєвого. А тепер от пропозиція. Думайте.
Думати треба завжди, власне кажучи, тут навіть хочеться вдатися до певних, не знаю, хтось назве це жорстоких заходів, але от таких використаних Росією агентів, незважаючи навіть на їхній вік, п'ятнадцять років, там сімнадцять, от потім треба дійсно таких покалічених знімати для Тіктока, показувати, хай вони розповідають всьому світові, як їх росіяни використали, вижмакали і виконали потім на узбіччя життя, ще й виставивши злочинцями.
Так.
Ну, я вважаю, що тут має бути надзвичайно жорстка і тотальна протидія російській пропаганді. З нашого боку відповідні інформаційні дії мають і з боку держави, і з боку інформаційних, медійних компаній вчинятися, аби протидіяти от подібній ворожій діяльності. Іване, дякую дуже за включення і за те, що ми обговорили важливі теми.
Дякую, дякую.
Іван Ступак був разом із нами.